Привіт, детективи! Ми підійшли до дуже делікатної частини справи номер 25. Марія – місія довіри. Як проста дівчина, заручена з Теслею, стала матір'ю Месії? А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, увійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словам та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо у Бога благодать ти знайшла, і ось ти у утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий». Уявіть, до Марії прийшов сам ангел Гавриїл і сказав щось неймовірне. «Ти станеш матір'ю Божого Сина». Це було найскладніше завдання у світі. Як це пояснити нареченому Йосипу, сусідам? Це вимагало неймовірної довіри. І що ж відповіла Марія? Вона могла злякатися, але відповідь її була дуже твердою. «Я Господня раба, нехай буде мені по слову твоєму». Це було сміливе і повне покірності так. Бог не шукав найвідомішу або найбагатшу, Він обрав ту, чиє серце повністю довіряло йому. Бог обирає серця, готові сказати «так». Покірність Марії відкрила двері для Божого плану.
Схоже, до нас приходив помічник. Але ж навіщо Йосип тоді мовчав? Він теж зіграв вирішальну роль у цій історії. Без його послуху Марія ж могла залишитися сама. Завтра ми розслідуємо роль Йосипа, тихого героя Різдва.